Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ дев'ятнадцятий. СВІТЛО В ТЕМРЯВІ.
Усі релігійні реформаторські рухи, за допомогою яких Бог у всі часи здійснював свою справу на землі, разюче подібні між собою. Принципи взаємовідносин Бога з людьми завжди одні й ті ж. Важливі за своїм значенням рухи теперішнього часу багато в чому повторюють подібні рухи минулого, а досвіди церкви минулих століть – дорогоцінні уроки для наших днів.
Жодна істина Біблії не викладена ясніше, ніж істина про те, що Бог через Святого Духа керує своїми слугами на землі у великих рухах для здійснення справи спасіння душ. Люди – це знаряддя у Божих руках, які Він використовує для втілення своїх добрих, милосердних намірів. Кожна людина виконує свою частину роботи, кожному дано певну міру світла згідно з потребами його часу. Світло дається достатньо для того, щоб людина могла виконати доручену їй Богом справу. Але жодна людина, як би високо не оцінювали її небеса, ще не досягла повного розуміння великого плану викуплення або хоча б досконалого розуміння божественних намірів для її часу. Люди не повністю розуміють, чого хоче досягти Бог, довіряючи їм певну справу. Вони не можуть збагнути всього значення тієї вістки, яку проповідують в його ім'я.
Чи ж Божу глибінь дослідиш? Чи знаєш ти аж до кінця Всемогутнього? Думки бо мої не ваші думки, і дороги ваші не мої дороги, говорить Господь. Бо так як небо вище від землі, так мої дороги вищі від ваших доріг, і думки мої вищі від думок ваших. Я Бог, і іншого немає, рівні мені немає. Я оповіщаю вже спочатку те, що буде, далеко наперед, що ще не сталося. Книга Йова, одинадцятий розділ, сьомий вірш. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, восьмий дев'ятий вірші. сорок шостий розділ, дев'ятий десятий вірші. Навіть пророки, котрих особливо просвіщав дух, не цілком розуміли значення доручених їм об'явлень. Їх значення повинно було розкриватися впродовж століть поступово, у міру того, як у дітей Божих виникатиме потреба в тих настановах, які в них містяться. Апостол Петро, говорячи про спасіння, висвітлене в Євангелії, писав: «Про це спасіння розвідували й досліджували пророки, що про вашу благодать пророкували. Вони досліджували, на котрий і на який час вказував Дух Христа, що був у них, який свідчив наперед про Христові страждання та ту велику славу, яка по них мала настати. І їм було об'явлено, що не самим собі, а вам вони приготували те, що тепер вам оповіщено».
Перша книга Петра, перший розділ з десятого по дванадцятий вірші.
Хоч пророки й не цілком розуміли відкриті їм істини, вони щиро прагнули отримати все світло, яке Бог благоволів їм дати. Вони розвідували і досліджували, на котрий і на який час вказував Дух Христа, що був у них. Який урок для народу Божого, котрий живе в християнську епоху? Адже ці пророцтва дані слугам Божим на користь і для повчання. Їм було об'явлено, що не самим собі, а вам вони приготували те, що тепер вам оповіщено. Подумайте про цих святих мужів Божих, які проводили розвідування і дослідження об'явлень, даних для ще ненароджених поколінь. Порівняйте їхній святий запал з безтурботно байдужим ставленням до цього небесного дару вибраних дітей Божих наступних століть. Який докір байдужим людям, що полюбляють світські задоволення та безтурботне життя, стверджують, що пророцтва є незрозумілими і задовольняються цим.
Хоч обмежений людський розум не може повною мірою проникнути в раду безмежного або зрозуміти до кінця його плани, проте часто причина такого нерозуміння небесних вісток приховується в якомусь помилковому погляді або особистій недбалості. Часто свідомість людей і навіть Божих слуг настільки засліплена людськими судженнями, традиціями і фальшивими вченнями, що вони здатні лише частково зрозуміти великі істини, відкриті в його слові. Саме так сталося з учнями Христа, навіть тоді, коли Спаситель особисто перебував з ними. Їхній розум був настільки просякнутим загальноприйнятим уявленням про Месію як земного царя, за допомогою якого Ізраїль досягне всесвітнього панування, що вони були неспроможні зрозуміти слова Христа про його страждання і смерть.
Сам Христос вислав їх на працю з вісткою. Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Євангелія від Марка, перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Ця вістка засновувалася на пророцтві з книги Даниїла, дев'ятий розділ. Ангел оголосив Даниїлу, що до владики Месії повинно пройти шістдесят дев'ять седмиць. Тому учні з райдушними надіями і сподіваннями очікували, що Месія заснує в Єрусалимі своє царство і пануватиме над усією землею. Учні проповідували вістку, доручену їм Христом, хоч і не розуміли її цілком. У той час, як їхня проповідь спиралася на пророцтво Даниїла, дев'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш, вони не помічали в наступному тексті цього ж розділу слів про смерть Месії. Від самого дитинства вони плекали думку про майбутню велич земного царства, і це засліпило їхні очі настільки, що вони не зрозуміли ані особливостей пророцтва, ані слів Христа.
Учні виконували свій обов'язок, сповіщаючи юдеям запропоновану їм благодать. І в той час, коли вони сподівалися побачити свого Господа на троні Давидовому, вони стали свідками того, як його ніби злочинця схопили, бичували, знущалися над ним, засудили, а потім розп'яли на Голгофському хресті. Якого відчаю і скорботи зазнали учні в той час, коли їхній Господь мирно спочивав у могилі.
Христос прийшов точно в той час і так, як було зазначено в пророцтві. Свідчення Святого Письма знайшло своє виконання в кожній деталі Його служіння. Ісус проповідував вістку спасіння, і Його слово було повне влади. Євангеліє від Луки, четвертий розділ, тридцять другий вірш. Його слухачі переконалися, що ця вістка послана небом. Слово і Дух Божий підтверджували божественну місію Його Сина.
Учні з незмінною любов'ю ставилися до свого улюбленого вчителя, однак їхній розум затьмарювали невпевненість і сумніви. У душевній скорботі вони не могли пригадати слів Христа про його страждання і смерть. Якщо Ісус з Назарета був справді Месія, чи могли вони зазнати такого горя і розчарування? Саме це питання завдавало муки їхнім душам у той час, як Спаситель лежав у своєму гробі в ту безрадісну суботу, що передувала його воскресінню.
Хоч ніч скорботи вкрила темрявою послідовників Ісуса, однак вони не були залишені. Пророк говорить: «Хоч я перебуваю в темряві, Господь є моє світло, Він виведе мене на світло, я побачу Його справедливість». Книга пророка Михея, сьомий розділ, восьмий дев'ятий вірші. Та мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Книга Псалмів, сто тридцять дев'ятий розділ, дванадцятий вірш. Бог сказав: світло сходить у темряві для справедливих. Книга Псалмів, сто дванадцятий розділ, четвертий вірш. Я поведу сліпих незнаними для них шляхом, спрямую їх невідомими їм стежками. Я перед ними темряву оберну на світло, криві дороги на прості. Таке я їм учиню, нічого не пропущу. Книга пророка Ісаї, сорок другий розділ, шістнадцятий вірш.
Вістка, яку проголошували учні в ім'я Господа, була вірною в усіх відношеннях. І саме тоді відбувалися події, на які вона вказувала. Сповнився час, і Царство Боже близько. Євангелія від Марка, перший розділ, п'ятнадцятий вірш, проповідували вони. По закінченні часу шістдесяти дев'яти седмиць, загаданих у дев'ятому розділі книги Даниїла, що сягали періоду Месії, помазаника, Христос був помазаний Духом після того, як був хрещений Іваном у Йордані. І Царство Боже, про настання якого вони проповідували, було встановлене смертю Христа. Це було неземне царство, яких навчили вірити, і не майбутнє нетлінне царство, котре буде встановлене тоді, коли царство, влада і велич царств, які по всьому піднебессі будуть дані народові святих Всевишнього, не те вічне царство, якому всі держави будуть йому служити і коритися.
Біблійний термін «Царство Боже» означає і царство благодаті, і царство слави. Про царство благодаті Павло говорить у посланні до євреїв, вказуючи на Христа як на милосердного заступника, котрий може співчувати нашим недугам, апостол говорить: «Приступім, отже, з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать». Послання до євреїв, четвертий розділ, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірші. Престол благодаті символізує царство благодаті, бо наявність престолу свідчить про наявність царства. У багатьох своїх притчах Христос вживає вислів «Царство небесне», бажаючи цим показати дію божественної благодаті в людських серцях.
Таким чином, престол слави символізує царство слави. Про це царство Спаситель говорить: «Як же прийде Син людський у своїй славі, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться пред ним усі народи». Євангелія від Матфія, двадцять п'ятий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірші. Однак це царство майбутнього, воно буде встановлене під час другого приходу Христа. Царство благодаті було засноване відразу ж після гріхопадіння людини, коли був запропонований план викуплення грішного людства. Тоді воно існувало згідно з планом та обітницею Бога, і через віру люди могли стати його підданими. Однак фактично воно було встановлене тільки після смерті Христа. Навіть після того, як Спаситель розпочав своє земне служіння, він, змучений і обтяжений впертістю і невдячністю людей, міг би відмовитися від голгофської жертви. У Гефсиманії чаша страждань тремтіла в його руці. Навіть там він міг витерти кривавий піт зі свого чола та залишити грішне людство гинути у своєму беззаконні. Якщо б він так вчинив, тоді людина втратила б змогу викуплення. Але коли Спаситель віддав своє життя і з останнім подихом на хресті вигукнув «Звершилось», тоді здійснення плану спасіння було гарантоване. Обітниця про спасіння, дана едемській парі, яка згрішила, виконалася. Царство благодаті, яке досі існувало тільки в обітниці Божій, тепер було встановлене.
Таким чином, смерть Христа, саме та подія, яку учні сприйняли як остаточний крах своїх надій, навіки утвердила їх. Хоч вона принесла їм жорстоке розчарування, але водночас його смерть була найбільшим доказом правильності їхньої віри. Подія, що завдала їм стільки відчаю і страждань, відчинила двері надії перед кожним сином і дочкою Адама, у ній зосереджені майбутнє життя і вічне блаженство вірних усіх часів.
Наміри безмежної милості здійснилися навіть у розчаруванні, яке спіткало учнів.
Хоч божественна благодать і сила вчення того, хто говорив, як чоловік ще ніколи не промовляв, і полонила їхні серця, однак до чистого золота їхньої любові до Ісуса був домішаний низькопробний сплав світської гордості та чистолюбства. Навіть у пасхальній світлиці у той урочистий час, коли їхній вчитель вже перебував під тінню Гефсиманії, знялася між ними й суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Євангелія від Луки, двадцять другий розділ, двадцять четвертий вірш. Їм ввижався престол, корона і слава, тоді як вже недалеко був час ганьби й агонії в саду, зал суду і хрест на Голгофі.
Горде серце та прагнення світської слави спонукали їх міцно триматися фальшивого вчення свого часу і залишити без уваги слова Спасителя, які розкривали справжню природу його царства та провіщали його страждання і смерть. І ці заблудження стали причиною випробування, важкого, але водночас необхідного, допущеного для їхнього виправлення. Хоч учні не розуміли значення дорученої їм вістки та ошукалися у своїх сподіваннях, вони проповідували дане їм Богом застереження, і Господь винагородить їхню віру і послух. Їм було доручено сповістити всім народам славне Євангеліє їх воскреслого Господа. Саме для того, щоб приготувати їх до цієї праці, і були допущені переживання, які здавалися їм такими гіркими.
Після свого Воскресіння Ісус з'явився учням на дорозі до Емауса і, почавши від Мойсея та від усіх пророків, вияснював їм те, що в усім Писанні стосувалося до нього. Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. Серця учнів були зворушені, їхня віра відродилася. Перш ніж Ісус відкрився їм, вони були вже відроджені до живої надії. Перше послання Петра, перший розділ, третій вірш. Христос бажав освітити їхню свідомість та утвердити віру на найпевнішому пророчому слові. Друге послання Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Він хотів, щоб істина глибоко закорінилася в їхній свідомості не тому лише, що вона підтверджувалася його особистим свідченням, а й завдяки таким незаперечним доказам, як символи і тіні прообразного церемоніального закону, а також пророцтва Старого Завіту. Послідовники Христа не тільки повинні були самі мати розумну віру, а й нести пізнання про Христа цілому світові. Як перший крок у цьому пізнанні, Ісус спрямував увагу учнів на Мойсея і пророків. Так воскреслий Спаситель підкреслив цінність і важливість старозавітних писань.
Яка зміна відбулася в серцях учнів після того, як вони ще раз побачили улюблене обличчя свого вчителя? Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, тридцять другий вірш. Тепер, як ніколи раніше, вони були твердо переконані, що знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки. Євангелія від Івана, перший розділ, сорок п'ятий вірш.
А невпевненість, муки відчаю поступилися перед цілковитою впевненістю і непохитною вірою. Тому не дивно, що після його Вознесіння учні перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, п'ятдесят третій вірш. Люди, яким була відома тільки ганебна смерть Спасителя, чекали побачити на їхніх обличчях сум, поразку і збентеження. Але замість цього вони побачили радість і торжество. Яку підготовку отримали учні перед початком своєї праці? Вони перейшли через найважче випробування, яке тільки могли знести. І коли з людської точки зору здавалося, що все втрачено, Слово Боже переможно виконалося.
І з того часу хіба що-небудь могло ослабити їхню віру або згасити вогонь любові? Під час найбільшої скорботи вони мали міцну втіху, надію, яка була для душі неначе якір, безпечний і міцний. Послання до євреїв, шостий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. Учні були свідками мудрості та сили Божої, були впевнені, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні теперішнє, ні майбутнє, ні будь-які сили, ні висота, ні глибина, ні інше якесь творіння не могло відлучити їх від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашім. Але в цьому всьому, говорили вони, ми перемагаємо силою того, хто полюбив нас. Послання до римлян, восьмий розділ, з тридцять сьомого по тридцять дев'ятий вірші. Слово Господнє віковічне. Перше послання Петра, перший розділ, двадцять п'ятий вірш. Хто осуджує? Христос Ісус помер, але й воскрес. Він праворуч Бога і заступається за нас. Послання до римлян, восьмий розділ, тридцять четвертий вірш.
Господь говорить: «Народ мій не зазнає сорому ніколи». Книга пророка Йоїла, другий розділ, двадцять шостий вірш. Увечері буває плач, а вранці радість. Псалом тридцятий, п'ятий вірш. Коли в день його Воскресіння учні зустріли Спасителя і їхні серця горіли, коли вони слухали його слова, дивилися на його чоло, руки і ноги зі слідами ран, прийнятих заради них, коли перед своїм Вознесінням Ісус вивів їх до Віфанії та, підносячи руки в благословенні, звелів їм: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє», додавши при цьому: «І ось я з вами повсякчас аж до кінця віку», Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, двадцятий вірш. Коли в день П'ятидесятниці зійшов обіцяний утішитель і була дана сила згори, а серця віруючих трепетали від усвідомлення того, що серед них присутній Господь, тоді хоч їх, як і їхнього Господа, очікував шлях жертви і мучеництва, Хіба вони могли проміняти служіння Євангелію Його благодаті і вінок праведності, котрого вони отримають при Його приході, на славу земного престолу, якого сподівалися в перші дні свого учнівства? Той, хто може зробити незрівнянно більше того, чого ми просимо або про що думаємо, послання до Ефесян третій розділ двадцятий вірш, дарував їм участь не тільки у його стражданнях, у його радості, радості від приведення багатьох синів у славу. Послання до євреїв, другий розділ, десятий вірш, невимовної радості через безмірну вічну славу, порівняно з якою, як говорить апостол Павло, страждання теперішнього часу нічого не варті. Друге послання до Коринтян, четвертий розділ, сімнадцятий вірш, послання до Римлян, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш.
Досвід учнів, що проповідували Євангеліє Царства під час першого приходу Христа, співзвучний досвіду тих, хто проголошував його другий прихід. Подібно до того, як учні вийшли і проповідували, сповнився час, і Царство Боже наблизилось. Так і Міллер зі своїми однодумцями проповідували про те, що останній і найдовший пророчий період Біблії незабаром завершиться. А це означає, що наблизився час суду, і скоро буде встановлене вічне царство. Проповідь учнів про кінець часу ґрунтувалася на сімдесяти седмицях з дев'ятого розділу книги пророка Даниїла. А вістка, яку проповідували Міллер і його однодумці, проголошувала закінчення двох тисяч трьохсот днів з книги Даниїла, восьмий розділ чотирнадцятого вірша, частиною яких були сімдесят седмиць. Проповідь як одних, так і других ґрунтувалися на виконанні різних частин того ж самого великого пророчого періоду.
Як і перші учні, Вільям Міллер і його співробітники не до кінця розуміли важливе значення вістки, яку проповідували. Заблудження, що давно закорінилися в церкві, заважали їм прийти до правильного розуміння одного важливого пункту пророцтва. Тому, хоч вони і звіщали світові вістку, доручену їм Богом, однак через неправильне розуміння її змісту зазнали розчарування.
При поясненні чотирнадцятого тексту восьмого розділу книги пророка Даниїла аж до двох тисяч трьохсот вечорів та ранків тоді буде визнана очищеною святиня. Міллер, як вже зазначалося, спирався на загально прийняте поняття, що земля – це святиня, і вірив, що очищення святині символізує очищення землі вогнем під час приходу Господа. Тому, коли він побачив, що можна точно вирахувати дату закінчення двох тисяч трьохсот днів, то дійшов висновку – це і є час другого приходу Христа. Його помилка була наслідком популярного на той час вчення, згідно з яким святинею була земля.
У символічній системі служіння, яка була тінню жертви і священства Христа, очищення святині пов'язувалося з останнім актом служіння, яке виконував первосвященик у річному циклі служіння. Це була заключна робота викуплення, усунення гріхів Ізраїлю.
Вона символізувала заключну роботу в служінні нашого первосвященика на небесах, коли він викреслює гріхи свого народу, записані в небесних книгах. Це служіння включає слідчу роботу і суд, після якого відразу ж відбудеться прихід Христа на хмарах небесних з великою силою і славою, бо справа кожного буде вирішена до його приходу. Ісус говорить: «Відплата моя зі мною, щоб віддати кожному згідно з вчинками його». Книга Об'явлення, двадцять другий розділ, дванадцятий вірш. Саме про цей суд, який безпосередньо передує другому приходу Христа, говориться у вісті першого ангела з книги Об'явлення. «Бійтеся Бога і віддайте славу Йому, бо настав час суду Його». Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, сьомий вірш.
Ті, що звіщали цю вістку перестороги, проповідували належну істину для свого часу. Але як і перші учні, котрі звіщали, сповнився час і Царство Боже близько, спираючись на пророцтво з дев'ятого розділу книги Даниїла і в той же час не розуміючи, що в цьому розділі передбачено смерть Месії, так і Міллер зі своїми однодумцями проголошував вістку з Даниїла восьмого розділу чотирнадцятого вірша та об'явлення чотирнадцятого розділу сьомого вірша, не розуміючи, що в чотирнадцятому розділі об'явлення містяться ще й інші вістки, які також слід проголосити перед приходом Господа. Подібно до того, як учні не розуміли, яке царство настане наприкінці сімдесяти седмиць, так помилилися й адвентисти щодо події, яка мала статися наприкінці двох тисяч трьохсот днів. В обох випадках дослідники дотримувалися загально прийнятих на свій час помилкових поглядів, що затьмарили їхній розум. Як учні, так і Міллер виконували волю Божу, проголошуючи вістку, яку він довірив їм, але як ті, так і інші через неправильне її розуміння зазнали розчарування.
Однак Бог досяг своєї доброї цілі, дозволивши, щоб вістка перестороги про суд проголошувалася саме таким чином. Великий день наближався, і у своєму провидінні Бог допустив, що проповідувався точний час другого приходу. Це було допущено, щоб відкрити людям, чим були наповнені їхні серця. Ця вістка була призначена для випробування і очищення церкви. Люди повинні були самі переконатися, до чого прив'язане їхнє серце – до цього світу чи до Христа й небесних цінностей. Вони говорили, що люблять Спасителя, тепер же мали змогу довести свою любов. Чи були вони готові зректися світських надій і прагнень та з радістю вітати прихід свого Господа? Ця вістка повинна була допомогти їм побачити свій справжній духовний стан. Її послав милостивий Бог, щоб вони пробудилися та в розкаянні й покорі шукали Його.
Хоч пережите ними розчарування і було наслідком нерозуміння проголошеної ними вістки, однак воно обернулося їм на добро.
Воно випробувало серця тих, хто, здавалося, прийняв цю пересторогу. Чи відмовляться вони від своїх переконань, зустрівшись з випробуванням? Чи перестануть довіряти Слову Божому? Або ж у молитві й покорі намагатимуться зрозуміти, у чому припустилися помилки, яка призвела їх до хибного розуміння пророцтв? Чи, приєднуючись до цього руху, вони керувалися почуттям страху, миттєвим поривом або загальним збудженням? Чи були серед них напівнавернені та невіруючі люди? Чимало віруючих запевняли, що вони полюбили прихід Господа. Але коли їм доведеться зносити насмішки й докори світу через те, що Христос забариться зі своїм приходом і їх спіткає розчарування, чи не зречуться вони тоді своєї віри? Чи не відкинуть вони істини, підтвердженої ясним свідченням Слова Божого, тільки через те, що не змогли одразу збагнути намірів Божих?
Це випробування повинно було виявити міць впевненості тих, хто по-справжньому повірив у вчення Слова і Духа Божого. Це випробування, як ніяке інше, повинно було навчити їх, як небезпечно приймати людські теорії і тлумачення, замість того, щоб дозволити Біблії самій пояснювати себе. Для людей віри збентеженість і скорбота, як наслідок їхнього заблудження, стали доброю наукою на виправлення. Це мало спонукати їх до глибшого вивчення пророчого слова, спрямувати до ретельного дослідження засад їхньої віри та зречення всього того, що, незважаючи на широке прийняття християнським світом, не має жодної підстави в Біблії.
Як це сталося з першими учнями, так і ці послідовники Господа пізніше повинні були зрозуміти те, що здавалося їм незбагненним і вкритим темрявою. І якби вони правильно зрозуміли наміри Божі, то побачили б, що, незважаючи на пережиті випробування, які були наслідком їхнього ж заблудження, неухильно виконувалися плани Божі, сповнені любові до них. На власному благословенному досвіді вони зрозуміють, що Він вельми милосердний і співчутливий, і що всі дороги Його – милість і правда для тих, що бережуть завіт Його та свідоцтво. Книга Псалмів, двадцять п'ятий розділ, десятий вірш.